Привіт, друзі! А ви любите каші? Якщо так, то це відео саме для вас. Якщо ви думали, що каша – це нудно, приготуйтеся до кулінарної революції. 10 жовтня світ відзначає Всесвітній день каші World Porridge Day. Свято присвячене найпростішій, але водночас найпоживнішій та історично важливій страві людства. Це не просто про їжу, це про тепло, ситість і благодійність. Всесвітній день каші був заснований у 2009 році в Шотландії, де вівсянка є національною гордістю, за ініціативи благодійної організації Mary's Meals – харчування Мері. Головна мета свята є максимально благородною – привернути увагу до проблеми дитячого голоду та зібрати кошти, щоб забезпечити щоденне харчування, часто саме порцією каші, для дітей у найбідніших країнах світу. Кожна порція каші, зварена і з'їдена сьогодні, може стати маленьким внеском у боротьбі з глобальним голодом. Значення: каша присутня у кухнях різних культур по всьому світу. Вона є доступною поживною основою раціону і здатна запобігти загрозі голоду. В українській культурі каша завжди була другою стравою після борщу, символізуючи родючість, добробут і злагоду. Недарма казали: гречана каша – то матір наша, а хлібець житній – то батько рідний. Гречана каша – безумовний лідер і справжня мати нашого столу. Старовинний спосіб приготування передбачав, що крупу спершу трохи смажили на смальці, а потім вже варили. Це додавало їй особливого горіхового аромату. Куліш – традиційна страва запорізьких козаків, що готувалася переважно з пшона на відкритому вогні. Пшоняна каша з гарбузом – це класичний український осінній десерт, що асоціюється з теплом печі та дитинством. Тетеря – густа каша з пшона, до якої додавали кисле житнє тісто або навіть рибу чи м'ясо. Каші – це перш за все джерело складних вуглеводів, які дають тривалу енергію, та клітковини, яка очищає організм. І ось список найкорисніших каш. Так, у цьому списку лідером є каша гречана за вмістом заліза, магнію та рослинного білка. Рекомендується при анемії та для очищення організму. Вівсянка для ідеального сніданку. Рекордна кількість рослинної клітковини бета-глюкан, яка знижує холестерин. Корисна для шкіри та волосся. Перловку називають еліксиром молодості. Багата на лізин, амінокислоту, що бере участь у виробленні колагену, відповідального за молодість шкіри. Найменш корисна у цьому списку – манка. Увага! Манка – це очищене від оболонки зерно пшениці. Тому вона містить мінімум клітковини та вітамінів. Підходить лише для дієтичного харчування чи маленьких дітей за рекомендацією лікаря. Білий шліфований рис очищений, як і манка, втрачає більшість корисних речовин. Краще обирати бурий, неочищений рис. Космічне харчування. НАСА розробляла спеціальні каші для астронавтів, збагачені вітамінами, щоб підтримувати їхнє здоров'я під час довготривалих місій у космосі.
Архівний рецепт. Найдавніший знайдений рецепт страви із зерна, схожої на кашу, датується 4000 роком до Ноe і був знайдений на шумерських табличках. Каша і козаки. Багато традиційних українських каш, як от куліш, варили без солі, її додавали вже на столі, що було ознакою стародавніх польових звичаїв. Поради, як їсти кашу максимально корисно. З чим варто їсти? Жири. Додайте шматочок якісного вершкового масла або ложку олії, лляної гарбузової. Це допомагає краще засвоювати жиророзчинні вітаміни Е, Е, К. Білок. Гречку чи перловку варто поєднувати з м'ясом, рибою, грибами або сиром. Це робить страву повноцінною. Клітковина. Свіжі ягоди, фрукти, горіхи або насіння. Наприклад, чіа чи льону – ідеальне доповнення до ранкової вівсянки. З чим не варто їсти? Надлишок цукру та джему. Якщо ви варите кашу на воді, додавання великої кількості цукру або варення робить її порожніми калоріями та нівелює користь повільних вуглеводів. Краще замінити цукор медом або сухофруктами. Молоко для гречки пшона. Хоча молочні каші – це смачно. Деякі дієтологи не рекомендують поєднувати гречку чи пшоно з молоком, оскільки мікроелементи, наприклад, залізо у гречці, можуть гірше засвоюватися через кальцій. Смачно, але не максимально корисно. Рекордсмени за любов'ю до каші – фунгофіли. Уявіть собі, що у світі є цілі регіони, де каша є не просто сніданком, а культовою, що забезпечує життєву енергію. Торер. Країни Східної та Північної Європи, слов'янська та скандинавська традиція, Україна, Білорусь, Польща – це справжні чемпіони у категорії різноманіття круп. Тут каша, зокрема гречка, пшоно та перловка, історично була основою раціону. У цих країнах каша – це повноцінна друга страва, гарнір, а не лише солодкий сніданок. Велика Британія та Шотландія. Шотландія – батьківщина Всесвітнього дня каші і, звісно, вівсянки – porridge, яка є їхнім національним символом. Вівсянка тут – це традиція, а іноді навіть предмет гордості. Проходять чемпіонати світу з приготування вівсянки. Скандинавські країни – Фінляндія, Норвегія, Швеція. Тут дуже популярні різні види вівсяних та ячмінних каш, які часто готуються з молоком і ягодами для забезпечення енергією в холодному кліматі. А чи знали ви, що людей, які свого життя не уявляють без каш, називають фунгофіли? Дво. Азійські рекордсмени. Рис як каша. Якщо розглядати кашу як страву із зерна, зварену до м'якого стану, то тут лідирує Азія, Китай, Південно-Східна Азія. У цих країнах надзвичайно популярний конджі. Є дуже рідка, довго варена рисова каша. Це універсальна страва, яку їдять на сніданок, при хворобах і навіть як основну страву з солоними добавками, м'ясом, яйцями, овочами. За кількістю споживання це, безумовно, лідер. Антирекордсмени, де кашам не пощастило.
Не існує країн, де взагалі не їдять жодних каш, бо рис, кукурудза та пшениця є глобальною основою харчування. Проте є регіони, де певні види круп, які ми вважаємо традиційними, є абсолютно непопулярними і навіть маргіналізованими. Якщо є країни, які відзначаються любов'ю до каш, то логічно, хоча й важко уявити, десь їх не дуже люблять. Верн. Західна Європа та США. Яскравіший приклад – гречка. Європа, Іспанія, Бельгія, Німеччина та США. Гречка там рідко вживається в їжу. Якщо її продають, то часто у спеціалізованих магазинах як дієтичний або лікувальний продукт для діабетиків, або ж відкрито називають кормом для тварин – птахів, фазанів, оленів. Причина. Історично гречка поширилася в Східній Європі завдяки її невибагливості до ґрунтів і менш інтенсивному використанню в Західній Європі, де домінували пшениця та жито. Стереотип про те, що гречка – їжа для бідних або худоби, закріпився. Виняток. В Італії, Франції, Нідерландах існують страви з гречаної муки, але каша з цільного зерна не є частиною щоденного раціону. 2. Країни з культом свіжої випічки та інших круп. Франція, Італія. У цих країнах, де культ свіжої випічки, круасани, бріоші та пасти є дуже сильним, традиційна сніданкова каша, вівсянка чи гречка менш поширена, хоча вони споживають інші крупи – кускус, полента, кукурудзяна каша, які є їхніми національними кашами. Мексика та Центральна Америка. Тут основа раціону кукурудза у вигляді коржів, тортильї, а також квасоля. Каші з інших круп, крім, можливо, рідкої кукурудзяної каші, тут не є традиційними. Ось вам і парадокс Всесвітнього дня каші. У той час як Україна, Шотландія та Китай не уявляють свого раціону без гарячої гречки, вівсянки чи рисового конджі, деякі наші сусіди з заходу використовують нашу улюблену гречку як корм для фазанів. Це доводить, що каша – це не просто їжа, це ціла культурна війна. Тож давайте сьогодні святкувати наше багатство і нашу любов до цього суперпродукту. Привітайте сьогодні своїх близьких порцією гарячої, ароматної та корисної каші. Зробімо цей день ситним і добрим. Ставте уподобайки і пишіть, яку кашу ви готуєте сьогодні.